Друзі, всім привіт! Розповім вам сьогодні про автомобілі, які продаються. Mercedes-Benz ML350, бензиновий автомобіль 2012 року виробництва. Особливість цієї машини в тому, що, незважаючи на те, що вона від початку вироблялася з прицілом на американський ринок, тим не менше, саме цей автомобіль новим було імпортовано до України, де і він був придбаний. Машина до цих пір знаходиться в руках першого власника на першій реєстрації з того самого часу. І її стан завдяки цьому теж, не в останню чергу, просто чудовий. На сьогоднішній день автомобіль має 142 тисячі кілометрів пробігу. Отак він виглядає ззовні. Машина у нас в достатньо багатій комплектації. Що у нас є? Ну, по-перше, заводиться він, звісно, що з кнопки. По-друге, є люк. По-третє, у нас чудовий шкіряний салон, безключовий доступ, звісно, що. Куди ж без цього? Отак виглядає салон. У нас дерев'яне кермо, у нас такий от бежевий колір шкіри. У нас пам'ять водійського сидіння на три позиції, звісно, що електрорегулювання. Так само, до речі, і переднє пасажирське сидіння має трипозиційну пам'ять. Що ще з цікавого? Багато функцій, багато опцій. Достатньо потужний двигун, класичний, 350 версія. Дозволяє і по місту, і на трасі почувати себе досить впевнено. У нас є багажник на електрокришці. Отак ось вона працює. Акуратненький багажник, ніхто ніколи його не використовував понаднормово. Навіть ворс, якщо так придивитися, то не розпатлений зовсім. Все працює. Абсолютно у нас тут майже немає зносу по пластиковій кришці багажнику. Все акуратненько, максимально. Кнопочка закривається. Зручно, надійно, просто. У нас є так зване євротонування, тобто задня частина автомобіля, включно по переднє скло бокове, вона тонована.
Покажу вам, як виглядає задній ряд сидінь. Теж абсолютно без слідів зносу, без жодних зауважень, дефектів і всього іншого подібного. Таке приємне поєднання. І бежевий колір, як я вже казав, і тут на ручках, наприклад, є от таке от оздоблення під темно-коричневий. У нас дерев'яні вставочки, справжні оригінальні. У нас оригінальні ворсові килимки Mercedes. У нас, до речі, машина дообладнана поріжками ось такими. Дуже гарно вони теж виглядають. Також є у нас, знову ж таки, тут дерев'яне оздоблення, двозонний, звісно, що клімат-контроль, система Command присутня у нас, навіть з навігацією, з картами, підігріви передніх сидінь, ось джойстик цієї системи Command. Як я казав, трипозиційна пам'ять переднього пасажирського сидіння. Ну, тобто все, як і має личити Мерседесу. Дійсно багата комплектація, американська, не європейська, бо на європейських інколи буває, що вони занадто бідні, скажімо так. Плюс у нас є заводський фаркоп, ось під нього отвір. І сама головна частина от в багажнику у нас також присутня. Гума у нас 22-го року, Michelin, теж майже нова, м'яка, чудова. Машина обслуговувалась своєчасно, по регламенту, майстрами, які спеціалізуються саме на обслуговуванні бренду Mercedes-Benz. Ось такий у нас автомобіль, такий на нього коротенький відеоогляд. Буду радий бачити вас на переглядах. Будь ласка, телефонуйте, домовляйтеся про зустріч. З радістю вам покажу цей автомобіль, покатаю. Я думаю, якщо ви знаєте, що це за машина, то залишитесь задоволені на 100%, тому що вона не втратила ані крихти свого лоску, свого характеру. А якщо ви навіть вперше почули про Mercedes ML третього покоління, то все одно зверніть на нього вашу увагу. Він цього заслуговує, бо машина дійсно комфортабельна, надійна, чудова шумоізоляція, непорівнянна з іншими брендами, наприклад, з Touareg Volkswagenівським. Вона вас точно не розчарує, і в такому випадку це буде для вас приємною знахідкою. Так що буду чекати вашого інтересу. Приїздіть на перегляд, буду радий знайомству.